Кілька десятків працівників машзаводу прийшли під стіни обласної прокуратури задля того, аби їм дали спокійно працювати і не викликали до правоохоронних органів для дачі свідчень щодо реорганізації підприємства.
Спокійного ми нічого не бачимо. Ми бачимо спокій, якщо Пінкас приходить сюди, скільки він прийде, стільки й ми прийдемо сюди. Що це значить? Він що, мало з того мав, як він працював на заводі? Нехай дасть спокійно працювати нам. Більше ми нічого не хочемо.
Щоб Пінкас нам дав спокійно працювати, не обзивав всіх злодіями, не обзивав, що всі взяточники, все сфальсифіцировано. Йому вже дали відповіді на всі його питання. І не одна структура.
Ця війна триває вже майже 15 років. Нагадаємо, що колишній працівник товариства «Машзавод» з 2000 року постійно звертається до різних правоохоронних органів зі зверненнями, в яких він стверджує, що його права та ще групи акціонерів колишнього акціонерного товариства «Машзавод» були порушені під час реорганізації його в товариство з обмеженою відповідальністю. Борис Прокопець, начальник юридичного відділу ТОВ «Машзавод», запевняє, що колишній акціонер зловживає своїм правом на звернення і вимагає від прокуратури об'єктивної оцінки щодо кожного позову.
Я як юрист можу сказати, да, людина має право, але нам поряд з цим і говорить і цивільний кодекс, що людина не має права зловживати своїм правом. А це тут явне зловживання правом на звернення, що приводить до дестабілізації роботи підприємств.
Суди різних інстанцій визнали реорганізацію машзаводу законним. Проте Віктор Пінкас запевняє, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження не по цій справі, по якій він хотів, і тому не визнає своєї поразки в судах.
Все стоїть на місці по одній причині. Як ви бачите, тут чітко, ясно сказано, що ми дали 12 заяв як в міліцію, так і 12 прокурору. Що ми вимагали? Ми вимагали занести до єдиного реєстру правопорушення по кримінальним фактам. Тобто у нас є підроблення, фальсифікація фінансових документів і незаконна державна реєстрація змін до статуту, незаконне створення ТОВ «Машзавод» по сфальсифікованим документам. Оце ми подавали. Це є навмисна змова міліції, прокуратури.
Натомість прокурор області вважає дії позивача абсурдними.
Я вважаю, що ці звернення є безпідставними з одних і тих же питань. Навіть сьогодні я хочу вам прокоментувати те, що в черговий раз з'явився громадянин Пінкас з групою людей. Його запросили зайти сюди в прокуратуру і пояснити причини його звернення, обґрунтувати, в зв'язку з чим він сьогодні в черговий раз з'явився в прокуратуру. Пінкас категорично відмовився зайти в прокуратуру. Будь-яких претензій, будь-яких прийняття якихось рішень він не висловив. Тобто я не розумію причину оцих зібрань біля прокуратури кожного вівторка, коли в мене приймальний день.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.